Здравствуйте. Хмельницький барахолка. І спочатку алеї стоїть дуже цікава людина, яка ремонтує велосипеди. Я до його кілька разів підходив, дуже майстровитий чоловік. Він га- гарно ремонтує колеса, перетина- перетягує спиці, все робить. В його дуже багато цікавих речей є. Так що підходьте на барахолку Хмельницькому і все побачите. Тут в його є і домашній хліб, і біоквас, і деталі для велосипедів. Зараз де дуже актуально, так що приходьте на Хмельницьку барахолку, і чоловік вам все е, поможе зробити. Можна вас на хвилинку?
Слухай.
Доброго дня!
Добрий день.
Е, чоловік же проживає на Хмельниччині, сам він е, туро-гагауз, розуміє українську, молдавську е, і е, розмовляє на російській. Вас е, колись казали, щоб ви не розмовляли на російській?
Да, пару раз таке, три даже.
Раза три казали, да, що переходьте вже на українську, да?
Нема питань.
О, е, знаєте українську, легко вивчили, да?
Трошки.
Трошки вивчили, да?
Багато понимаю.
Ясно. Ну.
Розмовляю так, що ніхто не розуміє.
Я трохи розумію гагаузьку, тому що я вчив колись азербайджанську, служив в Азербайджані. Якщо вар, да?
Да-да.
Так що підходьте ремонтувати до його велосипеди, і він вам все зробить.
Будемо старатися. По чуть-чуть.
Дуже багато цікавих речей. Кераміка, фарфор. Ціни тут помірні, дешевші, ніж в великих містах, таких як Києві, Одеса. І так далі. Ринок знаходиться біля стадіона, парк Франка. Є гарна кав'ярня, товар є у ящиках. Гарна свиня копілка, ступка, дуже цікаві речі. І гарні прикраси.